А давайте глянемо, що нас чекає цієї зими. Мене цікавить про відключення світла, чи буде повтор, скажімо так, 22-го року, чи будемо ми сидіти всі далі без світла. Ну і взагалі для України, яка буде зима подалі, да? Саме по енергетиці ми це подивимося, наскільки жорстко, чи це от зараз те, що відбувається, це чи тимчасове явище, чи це далеко не тимчасове, а аж буде до весни, поки, так як нам кажуть, спасайтеся, бо ще буде гірше відключення. Скажіть, будь ласка, нам, чи будуть ці відключення, які от зараз є, так? Ці відключення на тимчасове явище, от буквально ще якихось там пару днів, поки вони то все налагодять, хоча прильотів ніде ж немає, ні? Угу. Оце що зараз відключення от світла, скажи мені, будь ласка. Це тимчасове явище, зараз на пару днів і заново все нормалізується? Ні, то. Чи це все затягнеться аж до весни? Ну, це вже слідуще. Чи буде погіршення, чи буде покращення, це буде слідуще питання. Тимчасове явище. Ну, тут показує, що, по-перше, нас вводять в оману першим ділом. Це раз. Ну, всі ми прекрасно знаємо вже, як це все відбувається. Це раз. По-друге, показує повтор сценарію. Буде так, як уже було. Соответственно, я розумію, ну, зараз ми ще подивимося в слідуючому питанні, але те, що показали мені карти, я розумію, що чекати дуже нехороше. Чи буде тимчасове явище, чи затяжне? Чи затяжне? А що скриває? Секундочку, тут треба дотягнути. Скриває по верховній жриці. Затяжне. Ну, дивіться, це буде трохи затяжне. Пояснюю чому. Тому що вони хочуть зробити, тепер я поняла, по тих і тих картах, щоб не то, що прям повтор сценарію в плані відключень, а прям повтор цього, що от по цих картах, те, що це все заново робиться для того, щоб підняти знову нам тарифи. Тому повтор сценарію дуже вирогідний в плані відключень і в плані того, що нам знову піднімуть тариф. Ми ще, знаєте, зараз глянемо.
Давайте запитаємо, исходя із цього, чи буде тотальний блекаут в Україні зі світлом, так як колись було. Я би не сказала, тут таке враження, що тут явно договорники показують, хто би сумнівався, ну класика жанру. Я не думаю, що прям тотальний по всій території, але частично, так як зараз відбувається, ну, наприклад, частично все рівно буде тотальний блекаут. Будемо ми сидіти, я знову показую то саме, що буде те, що вже було. Циклічність, циклічність, циклічність. Тут частично показало. Мені цікаво подивитися, яка територія України саме більше буде страждати по відключенню світла <laughs> цієї зими. Ми зараз подивимося північ, південь, захід, схід, центр. Яка територія України саме більше буде страждати по відключенню світла цієї зими? Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Ну, то, що у нас чекає холодна зима з відключанням світла, це факт. Угу. Ну, мені хочеться почати з заходу, тому що ви розумієте, що я з заходу, да? Жестячок. Жестячок. Давайте почнемо знову. На північі країни ще жорстче, ніж на заході. Ну, само розумію, там такі лінії зараз, так, окей. Центр України. Ну, дивіться, схід взагалі жестяк. Схід взагалі жестяк. Південь ще більш-менш. Захід мені теж дуже не подобається, скажу по чесноку. В принципі, дивлячись на ці всі карти, тут, ну, типу, навіть не бачу, що можна не особо розділяти. Дивлячись на ці всі карти, буде вся Україна страждати з цим відключенням, чесно. Тут нема ні одної території, знаєте, яка, ну, хіба що південь якось більш-менш, і то. Що по.
Ні, тут теж, вот, теж. Я ж кажу, ні, воно, бо тут так випало, вроді би, да і ні, але по ітогу, якщо дотягуєш, то так само треш. Коротше, це буде складно. Добре. Схеми для заходу. Більш детальніше. Дивіться, тут виходить, що ми стаємо жертвою цих махінацій, чесно. Ну, просто не годні нажертися. От і все. Це все робиться для того, ми будемо всі сидіти, звісно, весело нам буде. Воно буде трошки, знаєте як, щось трохи будуть нам давати, щоб ми успокаювалися, потім опять бабах, типу, от така історія буде. Ну, не буде рівно, знаєте, ну, на постой. Будуть трохи нас кальмувати, заспокоювати, але з тим, що ну, вони зацікавлені знову підняти тариф. Зацікавлені знову підняти тариф. Але цікаво, що воно все йде в кишеньку, тому що це є приватні компанії. Цікаво. Дуже цікаво. Ну, ви ж розумієте, що на крові, нещастях, болю, оцих людських страждань, Боже, та скільки людей страждає, ви що не можете зрозуміти, що ці гроші, це просто прокляті гроші, вони не принесуть вам щастя і радость. Вони принесуть. Забере потім, блін, хворобою, дітьми. Це треш, все рівно буде наказання вищого суда. Ну як не можете дойти до цього? Добре, давайте подивимося, чи будуть відключання, так як нам кажуть, більше 16 годин в сутки. Звісно, в сутці 24 години. Куди більше? 26 чи 27? Цікаво, да? Чи може сутку довшу теж змінять? Свята ж перемінили, да? Ми ж тепер взагалі непонятно, блін, як не люди тепер стали. Ладно, два, там Різдво і цукей, типу, я з цим згідна, щоб разом зі всім світом. Добре. Але на що такі свята, які взагалі, ну, коротше, це віддільна тема, давайте не будемо. Може, в сутці стане звичайно 28 годин? Дуже цікаво, все може бути.
Чи будуть відключення світла більше 16 годин? Воно, кажу, воно не буде якось стабільно, от так, і буде по-різному. Десь більше, десь менше, і буде і більше, розумієте? Ну, не, ну, типу, по-різному буде. Якою взагалі зима буде для України цієї? Для народу України, тому що дехто живе припіваючи, на костях танцюючи. Угу. Не завидую, не завидую, чесно. Сверху видно все. Угу. А закон справедливості, карми ніхто не відмінив. І навіть ніхто не зможе відмінити. Тому що вони проти тих богів просто мелочь. Яка ця зима буде? Яка ця зима буде для народу України? Покажи мені, будь ласка, яка ця зима буде для народу України? Для народу України. Ну, дивіться, тяжко, ну, чесно, карти просто треш випали. Ну, тяжка, от, зразу перша карта, що ми будемо сиділи з фонариками цілу зиму. Холодно, ходимо зі свічами і тому подобне, одним словом. І це буде по всій Україні, буде тяжола ноша, ну, для нас це буде дуже тяжко. Дуже тяжко буде даватися також і, ну, з фінансами теж далеко, не буду вже всі карти показувати, тому дуже багато будуть також прильоти, літати і мопеди, і що не хочеш, так само будуть, ну, мається на увазі ракети, і мопеди, і що хочеш буде літати. Будуть дуже болезненні прильоти.
Ну, зима буде тяжкою. Тому потрібно набратися сил, якось один одного не гризти, а краще один одного підтримувати. Отак ми коротенько розглянули, яка зима нас чекає цього року. На жаль, невтішні, скажімо так, новини. Да? Ну, ми до цього готові, не перший раз, скажімо так, загартовані, підготовані. Тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати це все. Дякую всім за увагу, лайки, підписки, коментарі. Якщо у вас є цікаві запитання, пишіть в коментарях, я з радістю буду їх читати, відповідати і будемо розглядати. Дякую всім за увагу!